Народний майстер з Рівного, різьбяр Віталій Бугринець, має у творчому доробку понад 270 іконостасів. Іконостас Катерининського храму – це його друга робота у Чернігові. Але саме цей іконостас особливий для майстра.
Він великий, величний, дуже тяжко він мені дався. Малі сроки. Треба було за якийсь то рік неповний зробити роботу.
Іконостас, який вже скоро прикрасить Катерининський храм, особливий не тільки з точки зору вірян і священнослужителів, а й з історичної.
Ще такий цікавий елемент чи деталі в іконостасі будуть також розміщені герби чернігівських козацьких полків. Ми знаємо із історії чи десь там в архівних документах згадується, що перший іконостас, який був встановлений, мав такі герби.
Тепер рівненські майстрі різьблення завершили свою частину роботи. Попереду позолочення. Громада Катерининського козацького собору подякувала митцям. Автора ж іконостаса Віталія Бугринця відзначили ювілейною медаллю до 300-річчя Катеринки.
За старовинним козацьким звичаєм всі жертводавці, які зробили вагомий внесок в розвиток козацької православної громади і саме цієї церкви, заносяться до синодику Катеринської церкви.
Роботи ще тривають, але вже відомо, що освятить іконостас Катерининського кафедрального собору патріарх всієї Руси України Філарет 7 грудня на храмове свято.